도움이 되는 세미나였으면 좋겠습니다.
Від дітей нашої недільної школи, від сам, до самих там, людей пох-, самого похилого віку, в нас, ми вважаємо всіх цих людей як зареєстрованих членів нашої церкви.
음.
Ті, ті, хто зареєстровані, приблизно сто тисяч людей.
네, 그 등록 성도 십만 명.
Люди, які приходять кожну неділю, не пропускають. Є люди, які приходять цю неділю зміг, цю в іншу не зміг, і потім зміг, і ну, ось таке. І, тобто ці тридцять тисяч, вони постійно щось, ну, десь перемішуються. Приблизно двадцять тисяч з них це доросле, наше населення, да? Приблизно шість тисяч це недільна школа, приблизно дві тисячі, три тисячі це молодь нашої церкви. Як у вас? Хтось живе не в Сеулі, хтось живе за городом, ну, за містом. Йому, можливо, там він зареєструвався, як, ну, він присилає пожертви, наприклад, там все, а, а служіння він проводить онлайн. Таких людей теж достатньо. І тому ось зареєстрованих членів церкви є сто тисяч, реально присутніх на служінні є тридцять тисяч кожної неділі. Це зареєстровані члени нашої церкви.
하지만 태신자로 품고 있는 사람을.